Усім привіт, шановні глядачі мого каналу! А сьогодні ми з вами спробуємо підняти на цьому каналі дуже чутливу тему, якої намагаються уникати всі чиновники. Давайте припустімо, що ми з вами опинились у майбутньому. І ось вже на території Росії йде повним ходом повноцінна громадянська війна, вони там вбивають один одного, а Кримський міст лежить у руїнах, а Україна повернула собі території тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Так, вийшла на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І тут постає дуже таке цікаве питання. І що, власне, далі? Ні, ну зрозуміло, що ми йдемо європейським курсом і йдемо курсом а, інтеграції з Євроатлантичним альянсом, тобто, тобто НАТО. А, але, власне, що нам робити зі своєю власною країною? Про що я кажу? Один працюючий українець зараз сплачує приблизно шістдесят шість відсотків податків до державного бюджету для того, щоб чиновники якось розпоряджались цими коштами, ну, та розподіляли їх на різні а, галузі, будь то, там, наприклад, пенсійний фонд. А пенсіонерів, які не виїхали з країни або не мали змоги виїхати з, змогу виїхати з країни, значно більше залишилось на території України, ніж працюючого населення. В Україні навіть зараз проживає десь двадцять дев'ять мільйонів людей. Взагалі-то до війни, до повномасштабної війни в Україні проживало десь приблизно тридцять сім мільйонів осіб. По підрахункам різних статистичних агенцій, стосовно там, від, ну, ґрунтуючись на різних дослідженнях, можна сказати, що приблизно вісім мільйонів, уявіть собі таку цифру, вісім мільйонів працюючого, молодого, перспективного населення в Україну вже після війни не повернеться, тому що ці молоді люди, це айтішники переважно, зуміли закріпитись там за кордоном та продовжують працювати на іноземні компанії. Отже, в Україні після війни залишиться двадцять дев'ять мільйонів людей, з яких реально працюючих, знову ж таки, ґрунтуючись на статистичних даних, проведених нашою там державою, буде десь приблизно шість цілих п'ять десятих мільйона осіб. Усі інші громадяни – це або пенсіонери, або е, якісь бюджетники, або ну, військові, поліція там і так далі. Тобто це люди, які не формують надходження до бюджету, а це ті люди та такі компанії, які тільки а, споживають фінансові а, кошти, які знаходяться у бюджеті. А хто їх туди платить, власне, ці фінансові кошти, які знаходяться у бюджеті? Правильно, а сплачуємо їх ми, працюючи шість цілих п'ять десятих мільйона осіб. До речі, якщо вам цікаво, то пенсіонерів в Україні навіть зараз налічується десь десять цілих сім десятих мільйона осіб. Тобто кожен українець, який працює, вже е, на собі е, тягне навантаження більше, ніж одного пенсіонера. А в Україні, я нагадаю, є така солідарна пенсійна система. А що це означає? Це означає, що люди, які працювали та вносили якісь кошти до пенсійного фонду, до держави, держава їх вже витратила, причому давним-давно. А зараз всі ці пенсіонери будуть утримуватись, ну і власне утримуються за рахунок працюючих людей. А що робити з пенсіями <clears throat> тих людей, які зараз працюють та роблять на, ну, якісь відрахування до пенсійного фонду, взагалі чиновники не знають. Тому що вони там дуже хочуть переходити на накопичувальну пенсійну таку систему. Але <clears throat> справа у тім, що для того, щоб перейти на накопичувальну систему, то потрібно збільшити ще податки, тому що де візьмуться гроші з бюджету для того, щоб покрити витрати тих пенсіонерів, які зараз є, і для того, щоб а, гроші, які, власне, сплачують працюючі люди, залишались на спеціальних рахунках, закріплених за цими працюючими людьми. Де ж тоді, власне, візьмуться кошти для того, щоб а, якось забезпечити цих пенсіонерів? Правильно, вони ні звідки не візьмуться. І тут тільки два виходи. Або надрукувати їх, що спричинить інфляцію та просто вкраде цінність грошей кожного українця. А як це станеться, це просто зростуть ціни на всі товари та послуги в країні. Або, як дуже полюбляють казати наші чиновники, наприклад, Данило Гетманцев, просто потрібно підняти податки. Просто потрібно підняти податки. Вдумайтесь, працююча людина сплачує шістдесят шість відсотків податків державі, у державний бюджет, до чиновників. Там якась дуже суттєва частина цих коштів просто й ними крадеться. А вони пропонують ще більше затягнути ці гайки. Бізнес зараз в Україні, давайте будемо відверті, це найголовніша така історія, ну, власне, аграрії, ай ті-компанії і так далі, це найголовніша історія, яка сплачує е, податки до бюджету та надає робочі місця. Але якщо ми будемо реально чесні, то кожен бізнес в Україні, ну або майже кожен, дев'яносто п'ять відсотків, давайте так, бізнесу в Україні знаходяться у тіні, тобто у білу зарплатню працівникам ніхто не сплачує, тому що таким чином вони, як це по-модному називається, оптимізують податкові витрати. Просто вони загнали бізнес у тінь, не показують державі повну картину, таким чином ухиляються від сплати податків. А чому так відбувається? А я вам скажу, тому що якщо б вони, якщо бізнес би не, від, не ухилявся би від сплати податків та не працював би у тіні, це призвело б до того, що компанії та бізнеси не змогли б в Україні розвиватися, не змогли б давати нові робочі місця, не змогли б якось підтримувати економіку на плаву. Зрештою, якщо будуть реально закручуватись гайки бізнесу та реально підійматися податки, а ще вводитись якісь перевірки там і так далі, то це призведе до соціалістичних змін, коли ми всі платимо дуже високі податки державі чиновникам в надії на те, що вони якось розумно ними будуть розпоряджатися. Але як показує досвід, і не тільки досвід України, а взагалі всіх країн світу, де хоч колись був соціалізм або якісь натяки на соціалізм, це все не працює. Це все призводить до дефіциту товарів та послуг в Україні, до скорочення робочих місць і, звичайно ж, як наслідок до скорочення заробітної плати і як наслідок до скорочення рівня життя населення. Тепер, мої дорогенькі працюючі українці, давайте звернемо увагу на наших військовослужбовців, які, коли виженуть російського окупанта з нашої землі, будуть отримувати пенсії також від держави і будуть отримувати різні субсидії, льготи і так далі. Задайте собі ось яке питання: за чий рахунок все це буде відбуватись? Це буде відбуватись за наш з вами рахунок також. Цей тягар також ляже на плечі бізнесу та працюючих громадян. А тепер, ну, дуже цікаве запитання. Бізнес – це взагалі про що? Бізнес – це перш за все про гроші. Кажу вам як бізнесмен, який займається бізнесом. Так ось, якщо бізнес – це про гроші, то, як писав Адам Сміт, так, це економ... просто економіка, це основа економіки, так? А кінцевою метою будь-якого підприємства є прибуток.
А якщо бізнес сплачує такі конські драконівські податки, який взагалі сенс бізнесу давати робочі місця людям? Який взагалі сенс працювати на території України та сплачувати такі конські драконівські податки там, тому ж Гетьманцеву та всім цим чиновникам, пенсіонерам і так далі? Країна опинилась у такому становищі саме завдяки некомпетентності наших чиновників. А тепер а, весь тягар, прикриваючись війною, весь тягар і війни, у тому числі, вони будуть покладати на бізнесменів, підприємців, які і так вже не знають, що робити, там ховають бізнес, прибутки у тіні і так далі. Тому що ви ж розумієте, що не кожен мерседес, котрий ви бачите на дорозі, це не бізнес, це бізнесмен та підприємець. Це дуже часто, у більшості випадків, це якийсь депутат, суддя, прокурор або інший чиновник, або бюджетник, казнократ, який просто а, заробляє гроші на різних схемах. Бізнесмен повинен заробляти і заробляє гроші а, чесною справою, ризикуючи собою, своїм майбутнім та своїми грошима, а, виробляючи якийсь продукт, який потрібен людям, і надаючи людям, які в ньому а, працюють в його компанії, робочі місця при цьому всьому. А ось хто такий бізнесмен. І от таким людям наші чиновники, на чиїх, власне, плечах тримається вся наша економіка, хочуть підняти податки, так? Для того, щоб позакривати дірки у бюджеті, до яких, власне, призвело некомпетентність цих чиновників. Ну, власне, частину вони закривають кредитами ем ве еф, є бе ер ер, іншими кредитними надходженнями, а частину вони закривають саме за рахунок підняття податків та закручування гайок. Увага, питання, куди ми прийдемо таким чином? А, удавка на шиї економік, економіці так і України закручується та затягується з кожним таким А, з кожним таким етапом. Дивіться, бізнесмен обирає, у якій країні йому вести свою діяльність, для того, щоб, власне, отримувати прибуток та надавати робочі місця людям, розвивати свою власну справу. Дубай, наприклад, пропонує йому сплачувати там десь, я не пам'ятаю, ну, то до п'яти відсотків податків. А взагалі на перших етапах, я не пам'ятаю, ну, по-моєму, взагалі не сплачувати податки при відкритті своєї власної справи. Сінгапур пропонує такі а, дуже лояльні умови ведення бізнесу. Так, увага, питання, чому така людина, яка ризикує своїми власними грошима, вкладаючи їх в українську економіку, буде ризикувати та вкладати ці гроші в українську економіку, коли чиновники та казнократи дивляться на неї як на м'ясо взагалі?
Навіщо їй це робити? Вона буде вкладати гроші десь у Дубаї, в Арабських Еміратах, та де її власний бізнес є захищений з правової та фінансової точки зору. Що відбувається далі? Підприємець просто виходить та виводить свій бізнес та капітал з України, наймаючи десь працівників там і так далі, вкладаючи гроші в іншу економіку. Власне, податки в Україні зменшуються, у бюджеті з'являється діра, яку потрібно чимось закривати, і чиновники знов ж таки підвищують податки. І цей соціалізм, і вся ця совкова, совковий підхід до економіки та економічних процесів, врешті-решт, і призвів до того, що пенсіонери отримують просто мізерну е, пенсію, ну, вони живуть реально у злиднях. А працюючі люди не можуть собі дозволити жити також нормально, тому що на їх плечах тримається весь величезний бюрократичний, управлінський, чиновничий, бюджетницький апарат. Всі ці люди. Хто в нас є? У нас є п'ять складових насправді. Пенсіонери, чиновники, моє улюблене взагалі, просто чорна діра, куди, де крадуться всі наші гроші, державні компанії та підприємства, військові та інші бюджетники. Такі бюджетники, як, наприклад, там вчителі в школах, районо, якась така разна всяка така штука. Ось ці категорії населення, власне, споживають кошти бюджету. Хто кошти в бюджет сплачує? Працівники, які працюють на підприємствах, і бізнесмени, які ведуть свою власну справу. І зрозумійте мене правильно, якщо ситуація з бізнесом в країні не зміниться, то ми залишимось у ситуації, коли на шість мільйонів працюючого населення, яке, до речі, також може виїхати, я нагадую, що чоловікам зараз заборонений виїзд з України, а після того, як кордони відкриються та ми вступимо до Європейського Союзу, ситуація може ще змінитись на гірше. А на плечі цих людей а, ляже тягар всіх цих а, спожив... ну, споживачів бюджетних грошей. Що ми маємо робити у такій ситуації, здавалося б, безвихідній ситуації? Я нагадую, що є п'ять категорій населення: чиновники, бюджетники, державні компанії, військові та пенсіонери. Кимось доведеться пожертвувати в прямому сенсі цього слова. Пенсіонерам ми пожертвувати ми не можемо, тому що ну, люди працювали, вони ну, мають право реально отримувати пенсію, жити на щось, нормальну пенсію, до речі. Чиновники. От чиновників потрібно скоротити взагалі. Державний апарат повинен бути скорочений максимально настільки, наскільки це взагалі можливо. Держава повинна перестати втручатись в економічні процеси життя людей.
Державні компанії. Моє улюблене. Потрібно, потрібно, щоб державні компанії взагалі майже повністю були ліквідовані. Тільки максимально стратегічні якісь галузі, на кшталт атомної енергетики, можуть бути ще там у державній власності. Все інше повинно бути ліквідовано, тому що такі компанії, як Укрзалізниця, це просто чорні діри, де крадуться величезні гроші, які ці нещасні шість мільйонів людей сплачують у вигляді податків. Військові, звичайно ж, повинні отримувати е, свої чесні гроші, пенсію, льготи, субсидії від держави, так, як вони цього заслужили. Тому що вони насправді є героями, е, і без них країна взагалі би припинила своє існування, і я б навіть не міг записувати цей відос. Натомість, після скорочення витрат на чиновників державні компанії та бюджетників, взагалі бюджетники також будуть ліквідовані, повинні бути ліквідовані, так, повинні перестати отримувати гроші з державного бюджету, тому що це також є неефективним. Ці всі люди повинні працювати у приватному секторі. До речі, на перших етапах Польща проходила через такий етап економічних реформ, і на перших етапах це було ну, дуже боляче. Але, зрозумійте, це можна порівняти з раковою пухлиною, яку, якщо не, виріз, не вирізати так, з організму економіки нашої бідної країни, то це все врешті-решт призведе до якогось соціалізму, і працюючі люди просто не будуть мати ніякого бажання залишатися та працювати та відкривати бізнеси у цій країні. Якщо ми зараз не зробимо шокову терапію після війни, то нас чекає економічний колапс. Інфляція, яка нам навіть не снилась, називається гіперінфляція. Тому потрібно приймати рішення, важливі рішення, болючі рішення, неприємні рішення вже зараз. Повинні ми ліквідовувати державні всі ці там компанії. Повинні ми звільняти чиновників, зменшувати суттєво просто їх кількість. І, звичайно ж, потрібно зменшувати дуже суттєво кількість бюджетників. Все, що тільки можна, повинні ми перевести в приватний сектор, як це зробила Польща. Якщо цього не зробити, то буде економічний колапс. Ось така штука. На перших етапах ця реформа, звичайно ж, приведе до конського рівня безробіття, тому що всім цим чиновникам, бюджетникам потрібно буде десь знаходити роботу або відкривати якусь власну справу. Але, повірте мені, з плином часу, через десь два роки, ситуація зміниться на краще і економіка почне зростати, як це було у тій же Польщі. Або, наприклад, Ірландії, яка, до речі, стала третьою економікою Європейського Союзу, а Європейської зони, так, Європи взагалі. А коли це все починалось в Ірландії, то Ірландія була в злиднях. В прямому сенсі цього слова у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Ірландія була в злиднях. Там люди не мали що їсти. Це була аграрна країна, з якої ніхто не знав, що робити. Але вони також пішли по а, цьому шляху болючих економічних реформ та перевтілень. І зараз Ірландія є третьою економікою Європи та займає тридцять перше місце у світі. У них В В П десь триста тридцять один мільярд доларів на рік. Дуже прошу вибачення, у них В В П триста шістдесят шість мільярдів доларів на рік. Ну, це був такий В В П у дві тисячі вісімнадцятому році. Без цих реформ Україну просто затягне цим соціалістичним зашморгом. Тому, на жаль, в нас немає виходу. Нам потрібно впроваджувати ці болючі економічні реформи. Без цього майбутнього в економіці, на жаль, немає. Україні потрібні лібертаріанські реформи. Лібертаріанство та максимальна лібералізація економічних процесів та бізнес-процесів, максимальна лібералізація умов ведення бізнесу в Україні, максимальне скорочення податків для бізнесу в Україні – це єдиний правильний шлях, який дозволить Україні стати на, на рейки капіталістичного розвитку. І нарешті люди тоді почнуть отримувати гідний рівень заробітної плати та гідну пенсію в цій країні. Лібертаріанство – це майбутнє України. До зустрічі!